Четверте в Чернівцях та 17-те в Україні. Ті, хто шанують українське кіно, збираються на цілу ніч, аби познайомитися з новинками, цікавинками, першими спробами та вже відомими стрічками вітчизняних режисерів з єдиною метою – довести, що українське кіно є і його варто дивитися.
Мета – це дати можливість українським режисерам показати свої фільми і розвивати розвиток українського кіно, популяризація його.
Національний кінофестиваль «Відкрита ніч» в столиці Буковини проходив у дворику ратуші. Протягом 6 годин глядачі подивилися 55 стрічок. Режисери цього року представили різні роботи. Серед них вже відомий «Вавилон-13». Загалом більшість короткометражок – психологічні та емоційні історії, навіть мовчазні, але такі, які змушують глядача думати, аналізувати та захоплюватися роботою режисерів та операторів. Відвідувачі стверджують, завдяки таким фестивалям відкривають для себе українське кіно як якісний продукт, вартий уваги.
Мене вразило те, що в Україні вміють знімати фільми. Тому що у нас загалом фільми якісь російські і не дуже хороші, або закордонні, а українського дуже мало. От, а зараз так подивилася, дуже подобаються фільми, майже кожен фільм чимось так запам'ятовується.
Збурив мені емоції фільм «Вавилон 13» про Майдан. І просто це дуже відбувається якось з моїм емоційним станом, дуже сильні емоції насправді.
І дивуються, чому побачити такі роботи в кінотеатрах не вдається. Режисери пояснюють, до того, що українське кіно існує, треба звикнути. Поки що пересічний глядач не готовий поміняти закордонний блокбастер «Трансформери» на вітчизняну стрічку.
Якби привчили за 20, більше ніж 20-річну історію їсти хот-доги. Їсти хот-доги. І жри хот-дог, жри хот-дог. І ти привик їсти хот-дог, а тобі кажуть, а давай козій сир. А я не хочу, це смердить. Ну чекай, це корисно. Ні, я не хочу, козій сир, ні, він не смердить. Окей, він якісний, окей, хорошо. Ну чого ти не хочеш їсти його? Тому що ти не привик його їсти. Давали би тобі з самого дитинства по шматочку там, да? Ти би привик до нього і казав, о, все, я хочу козій сир. Я знаю, який він, я знаю, як він діє, все.
Чернівецький режисер Дмитро Сухолиткий-Собчук на цьогорічному фестивалі представив 4 свої роботи. Одна з них «Коріння сни» відзначена двома дипломами за найкращу роботу оператора Микити Кузьменка та художника Юлії Зауличної. Гран-прі фестивалю здобула стрічка «Заповіт» Крістіана Жерегі. Об'єднання «Вавилон-13» журі відзначили спеціальним дипломом за громадянську позицію, мужність та героїзм. Людмила Григорчук, Ярослава Онуфрик, Іван Чижик. Місцевий час.